Всім привіт. Ми в лікарні. Гляньте, що повісили. А вон де це, дивись. М? Приколюха яка. А це що таке? А, тут теж. Алло, алло. Алло? Давай. Все? Всім привіт. У нас пельмені. Тут бабушка Валя нам гостинці передала. А що в тебе тут? А що ти на... А, бабушка цілувала, в помаді вся. І гостинчики ця вже схватила. Любимые штучки. Бабуля що нам купила? Отакі пюрешечки, Філотейка їх любить. Йогурти. Ба, я такі не бачила.
Тоже? Еще такое.
Я перший раз таке. Філотея, ти вже, тобі теж як ото. Все подряд хватаєш. Печиво. Бабуля купила.
Який
Сирки. Отакі молочко. О, боже мой, ще й батончики шоколадні. Так.
Еще Господи, сколько сырков?
Тут що у нас в сумці?
Я вот
Тут теж сирочки, яйця, йогурт в бутильці і молочко. Молоко купила на кашу молочну. На оце допивай, на. На що його відкривати все подряд. І в нас Філотейка не какає. Бабуля купила їй вот это, щоб було добре как. Буду зараз давати, бо вже четвертий день пішов. І отакі лікарства купила Філотеї. В общем, такі у нас діла. Що, мама?
Она открывает, она открывает подряд и потом выкидывает.
Гостинчики. Ми розберемося.
Вона опять.
Вона доїсть, не переживай за неї. Бери вже їж. Наша красунечка встала, даю, даю. Їсть кашку молочну. Бабуся молочка ж купила, мама наварила смачненьку кашку. Ми тільки встали. <coughs> На горщик сходили. <coughs> Даже в ліжечко не напісяли. Я даю, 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 да, доця, даю, даю, давай. Опа, даю. Я заберу, заберу. Давай. <laughs> Кіма я. Книжка. Це бере губи, обдирає собі. Вони в неї пересихають. І вона собі їх дере, здирає шкурку аж до крові.
Да? Угу, да, да, да. Смачного тобі, дочечка, смачного. Так, що ще хочу вам показати? Дивіться. Оце була на дачі і понаходила отакі речі. Оце, оце, вообще, комбезик. Штани і курточка Валіни. Це колись бабушка Валя їй купляла. Валюші ще рочку не було, представляєте? Йому тринадцять років. В ньому Неля ходила. І зараз Філатейка буде ходити. Він якраз зараз на неї, це забрала, хочу постирати, да, будуть. Потім знайшла таку ляльку. Теж на дачі. Філатеюшка з нею грається, носиться. Спать улажує, качає, разом з нею спать лягає. Ну, подушку свою все одно нікуди не придає. Потім знайшла такі куравічки. Це хтось колись віддав, воно взагалі от в ідеалі підходить по цей комбінзончик. Е, так, зараз ще покажу щось. Ось, подивіться, оце плаття, це взагалі ручна робота, таких немає в продажу. Це колись, боже, цій бабушці, їй було по дев'яносто років, коли вона його шила, це платтячко, і шила вона його для Валюші. Дуже воно гарне, на ньому такі плямки я бачу. О, я попробую його в кисневому відбілювачі вистирати, тому що це ексклюзив, це в такому старому стилі воно пошите. Убери плюшу. А, не надо, хай буде там. Да, цей, оце отаке платічко, вообще шикарне, теж я його хочу довести до ладу і буде Філатейка ходити теж в садочок. До речі, теж Валя, Неля ходили, бо це ж Валі. Це теж на дачі забрала хтось, теж нам давали, тоді як я ще Філатеї була вагітна, отаке теж гарне платічко. Ми це все приміряли, воно все підходить якраз на неї зараз. В общем, дівчинка все це перестирається. Я роз... я знімаю. Це все перестирається і буде дівка наша в садик ходить модничать. Що ж воно лежить? Оце ще таке плаття теж нам віддали. Вообще красивіше. Тканина така, вона хоч і блис... така, як блискуча, но на дотик приємна. Гарненька така. Це теж, от гляньте, як її, господі, забула. В стилі п'ятдесятих, наверное, чи що. Ну, не знаю, от гляньте. Ну, все в паєточках. Філатея в ньому як вообще ретро.
Гарне таке плаття, все воно і підходить. Дівки рішили порядки понаводити. Вдруг, бо мама трошки висказалася. Оце плаття бабуся дарила, купляла, бабушка Валя купляла Нелічки на рік. У мене навіть є і фото десь, де Нелька в рік в цьому платічку. Ну, воно величеньке, самі розумієте, на неї було. Але ж вона була в ньому. Оце таке теж воздушне, класне таке платічко. Ну, вообще, на що ти його опять в кадр пхаєш?
Зачем посмотрела это умела?
Вилупка. Подивіться на цього мілашку. Плюша. Плюша. Наш бастард, полукровка.
В смысле, босс? А.
Так, і оце платічко теж воно трошки з плямками. Теж буду пробувати в кисневому відбілювачі його вистірувати. Де я тут бачила плямочки? Ну, тут десь, отут на воротничку таке жовтеньке. А, он тут. Отаке ще теж гарнесеньке платюшка буде філатейки на, ну, до садочку ходить. Отакі от у нас. Я понаходила речі, там ще дуже багато, але воно велике. Ми так по возрасту, по возрасту все знаходимо. Плюша, Плюш, Плюшка, Плюхан. Цього котика, муркотика, їх два було. Одного забрали. Один нас залишився, ми залишили собі. Нашли в селі, на вулиці. Ну, як з села їхали додому. І вони вибігли на дорогу, ці красавчики, і ми їх забрали. Два братика. Цей з нами залишився. Дуже чемний котик. Чим чемний, скажу, тим, що він пісяє куди надо, какає сразу, він ніде не гаде, він не дере мебіль, обої, ну, взагалі, ні дитё. Я, він не м'явкає, я його не чула, щоб він м'явкнув. Це взагалі не кот, а ідеал. Таке, знаєте, щось, щось неймовірне. В общем, вот так от. Ця вже сіла сама, потребувала, я їй добавила добавочки, бо вона те, що першу я мисочку насипала, вона з'їла, це вже пішла другонька в нас. Да, Філатеюшка? Ходи голенька, бо їй видно жарко, температурка піднімається, їй жарко. Все, зараз допоможу. Добрий ранок всім, ми вже проснулися. Ой, Філатейка. Що ж ти там хочеш, а, донечко моя? Що тут?
Ага. Ти там решила дохлих собак пошукати? Як мій зять каже. <laughs> Ой, в нас сьогодні, слава Богу, дякувати Богові, нема температури. Ми встали зранку. Що вона викидає? Сьогодні встали зранку і в нас нема температурки. Нарешті. Що там? Шо ба? Шо ба? Мама порядки понаводила на полах тільки, а вона наводить нам шороху. В общем, ми вже поснідали. З'їла таку таріляку кашу молочну. Слава Богу. І були в нас закрипи. Вчора ми це, про цю проблему з бабушкою Валею, можна, за її допомогою порішали. Прийшлось, правда, на вечір вже на ніч клізму поставити, тому що чотири дня, знаєте, це ж взагалі як-то ненормально, що дитина не ходить по великому. То, в общем, поставили клізмочку, і ми нарешті вчора все. Видно, температури був оцей закріп від ліків, від всього. В общем, нам вже краще. Слава Богу, тут тут і сип набагато менше. Так що такі діла. Що на ля-ля-ля? Ага. Красотка приодяглася. <laughs> Ой, люблю ті шапки, щось собі на голову чіпляти. Ти до зеркала йдеш, да? Ну, пішли, будемо дивитися, пішли. Іде, давай. Давай. Іде до дзеркала. Ну що? Красуня? Красуня. Ну, іди дівкам показуй, іди. Дівчата, гляньте, яка в нас шапочка. Гарна? О, і я кажу, що гарна. Нормально. Ай, Лілі. Що, йди, іди. Що тобі дати? Другу? На. Що, піде комусь на голову одягай. Неля, вдягай собі шапку. Вдягай, вдягай. Не было там ног, это чистые бахилы. То вони в мене в сумочці довго лежали. О, <laughs> клас. Да, гарні ви. Красуні. Да-да. Плюха наш. Благородных кровей. Плюш, плюша, киса. Плюшка. Плюшка-заватрушка.
От, от. Красавчик. Така красотища. Наша Буся дома. Поки я її не стерилізую, то вона в село не поїде, бо опять котят нам наведе. Так що тримаємо. Я тут, в общем, ну не їсть, хай не їсть. Тут пирогами пахне на всю хату. Оце рішила такі рулети бісквітні зробити. Тісто м'ягеньке, як бачите, бісквіт дуже получився гарний. Ну, я його все одно ще сиропом пропітую, щоб не сухе було. Це так пудру крутимо. Це закрутила рулет. Зараз він трошки подостине, буду знімати пергамент, мазати вареничком і заново це все скручувати. В общем, такі діла. До речі, три яйця, стакан сахара, стакан муки, чайна ложка разрыхлителя. Но там написано в рецепті сразу все змішувати. Я то окремо взбиваю яйця, ой, білок з сахаром, потім желток збиваю, все це змішую акуратно, лопаткою, потім постепенно добавляю муку, ну, от, і разрыхлитель. Но я ще добавляю щепотку солі, щоб воно не таке, ну, пресне було. В общем, сейчас я не знаю, що це до сих пор оті дві не біжуть. Щось Аля теж прихворіла, сьогодні таблетки їй теж давала, і горло бризала, щось. Ну, в общем, це ж як завжди, велика сім'я, і захворіє один, починають хворіти всі. В общем, що, погнали далі. Так, ну що, будемо зараз різати? Нелі, а що це тебе до сих пор немає на кухні? Як це так, доця?
Ой, Аня ж все вже приготовилась?
Да, ти що, не бачиш, уже все. А ти що? Вже тарілку тобі, да, надо?
Я не знаю просто.
Угу.
Зараз з'їж цілий.
Ложи прям сразу цілий собі. Положи, я поріжу сама. Роздеру час. Блін, не сняла. Як завжди, не зняла. Оце він в розрізі. Ну як тобі?
Очень вкусно.
Ну я ж кажу, якщо солодкий, значить вкусне. Нельки сахар ложкою теж дуже смачно, да, доця? Ну, смачного їж.
Нет. Дякую.
Такий рулет у нас вийшов. Мама, <laughs> філатейка тут, там, бачите. Браво, браво! Малюнки свої <laughs> вішає. Картинок мені з книжок, гляньте, понаклеювала сюди. Звізда.
Красотка. Ах ти ж мій художник маленький.
Да.
Да. Да, доця, да. Ти умничка яка. Ой, як гарно ж ти малюєш. Да капець прям. Аби тільки не по обоях. Все. Все, намалювала? Молодець, дуже гарно. Вообще зірочка прям. А ну помаши мені привіт. Що ти там ронила? Пустила. Ой, дай ну, мати твоя.
Два, три.
Це в нас, це в нас сімейне, наслідственне. Походу, дівки ходять в різних носках. І ця.
Да, на, на.
Ой, ну, ну, як гарно. Да, да, доця. Браво, браво.
Браво.
Фанати свістять. От чим ми займаємося на лікарняному. Плюша наводить красоту. Да? Ти яйця лижеш. Вивалив свої колокола. Ну, то не совсем колокола, конечно, так собі. Бубенчики. Потім ті бубенчики чик-чик будуть, да? Плюшка. Говнюшка. Лиже, лиже себе, понимаете? Тоже мені акуратіст чистоплюй. Оце в магазині «Світ м'яса та риби» на базарі продавали щеку, щековина. Така м'ясиста, хороша, з проростю. шістдесят, по-моєму, дев'ять гривень чи шістдесят сім гривень кілограм. Бачите, яка? То я це її засолила в приправках во всяких. Взяла чесночка ще натерла сюди. Ні, така гарна, он, бачите, м'яско хороше. Там вона лежить, будь ласка, підходь, вибирай собі, яку, яка на тебе там дивиться. То це ми взяли таких дві щековини, одну оце засалюю, а другу з Дімкою рішили, що може колись там також замариную, да, в духовці запечемо. В общем, така от щучка у нас. Ну що, ми на дачі трохи не запланована. В нас тут розділка свинятини. Отак іздалека покажу. У нас одна свинка від цього вже здохла. Бачите, з попи в неї щось вилізло. І друга така меншенька. Дуже шкода, ми цю свинку тримали на Пасху, бо вона сама крупна. Но прийдеться її. Це кишка вилізла, не знаю, просто якщо можна її знімати, не можна. В Ютубі може заблокують. Ну.
Не знаю. В общем, покажу. Отак от там в неї є кішечка така. І оказується, ми вчора відео дивились, що це у свиней розпространене діло. Скільки свиней не тримали, ви знаєте, такого щастя не було. Ну, не було такого. Оце в нас одна заболіла, потім вчора ми, ну, та здохла меншенька. Бо ми поздно, може, кинулися. А це вже з Дімкою вчора побачили, кажу, давай різати, бо діла не буде, здохне, дуже шкода буде. І глянули, і ще одна така свинка, меншенька, з такою ж болячкою. В общем, зараз цю, а потім піде і слідуюче. Щось, що то не задалось. Причину не пояснюють, кажуть, що чимало. Я, я, я так і не поняла, що він там об'ясняв, причина цих болячок. Ну,
Мало води, він сказав, сухий корм.
сухий корм, да, хоча який сухий корм, ми кормимо ж самі знаєте, з садочка, він не сухий корм. Е, да, жиденький, з водичкою же ж завжди, ну, розбавляємо, даємо, щоб водичка була. Ну, оце отаке трапилось. Що ж тепер зробиш? Ну, заріжемо, будемо їсти. Що. Всім привіт. Ми приїхали поросяче забрати. Хочу вам дещо показати. Бачите? І це не філатеїна. Це нам добрі люди віддали. А для чого вона нам? Я вам розкажу в слідуючому відео. Буде така собі інтрига.